Ну і давайте трошечки поговоримо про ось ці тенденції до переговорів, адже так чи інакше вони починають з'являтися знову з новою силою в інформаційному просторі. І розглянемо саме в цьому сенсі заяви Володимира Зеленського, який вважає, що для перемоги українським військовим не обов'язково доведеться виходити на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. На його думку, достатньо буде повернути території, окуповані Росією вже після початку Великої війни. Отже, в інтерв'ю американському телеканалу Сі Бі Ес президент сказав, що у разі виходу сил оборони на лінію фронту, яка була до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, Владимир Путін може сам повернути всі захоплені території. Давайте почуємо.
Нам не потрібно буде деокуповувати всі наші території виключно а, військовим шляхом. Я впевнений, коли він втратить те, що він захопив, захопив, починаючи з двадцять другого року, він втратить повністю впевненість навіть тих країн, які ще сумніваються, підтримувати Україну або ні. А також він втратить силу всередині своєї держави. Як тільки це відбудеться, він буде готовий до діалогу. Він не хоче ніякого діалогу. І коли він буде готовий до діалогу, безумовно, міжнародними умовами повинні бути а, звільнення наших територій, територіальна цілісність України.
Отже, про таку ймовірність, про таке розгортання сценарію і реакцію Путіна на відвоювання наших територій давайте поговоримо з гостем ефіру. Олексій Буряченко, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад, долучається зараз до нас у цій розмові. Пане Олексію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, Олесю, вітаю вас. Вітаю всіх наших шановних глядачів.
Дякуємо. Отже, поки що зрозуміти, яким чином відвоювати все поки що захоплене росіянцями до двадцять четвертого лютого, як це можна зробити, уявити складно, але давайте поки що в цю гіпотезу зануримося. Отже, справді Володимир Зеленський заявив про те, що якщо це вдасться відвоювати, то значні частини Донецької та Луганської області і Крим можна буде обговорювати. Як ви ставитеся до такої думки?
Ну, я, в принципі, логіка президента зрозуміла. Він говорить про втрату внутрішньої легальності, тому що, в принципі, легітимності в нього вже немає, тому що ці вибори, в принципі, і самого Путіна мало хто визнає в світі, але внутрішня, скажімо так, легальність якась в нього все ж таки залишиться. Так от, якщо в нього будуть втрати окупованих територій, звичайно, це не сподобається адептам війни. Звичайно, це не сподобається радикальним, радикально налаштованим башням Кремля. А ті інші башти, яким взагалі ця війна незручна, і вони будуть намагатися її завершити, і в тому числі чи з Путіним, чи без Путіна, без різниці, вони також ініціативу про, скажімо так, втрату легальності Путіна з задоволенням підтримають. Тому, звичайно ж, всі люблять бути на стороні переможця. І це також було сказано, якщо дійсно Україні і партнерам по антипутінській коаліції вдасться досягнути значних досягнень на полі бою, то путінський режим може просто не втриматись. І єдиним, що йому може залишитись, це, звичайно, піти на ті ультиматуми, які будуть йому надані в межах української формули миру. Ми ж чудово знаємо, що зараз якраз готується відповідно перший форум, перший саміт міру, миру, де який збере, в принципі, всіх учасників антипутінської коаліції, який буде долучати ще їх додаткових учасників, для того, щоб на наступних самітах сформулювати вже той ультиматум, який буде вигідно Україні. В принципі, це ж також про перемовини, правильно? Направду зараз Україна, оцей, оце слово «перемовини», вона також для наших партнерів зовнішніх має говорити в публічному просторі. Тому що Путін говорить про перемови, але з заговорками, що на своїх умовах. Да? Китай говорить про дипломатичні шляхи вирішення. Тому і Україна також має дуже чітко сформулювати свою позицію. А позиція ця в нас є. Це українська формула миру.
А я все-таки хотіла би поточнити, тому що, можливо, я недостатньо поки вивчала матеріали, поки що стежила за окремими поїздками в різні країни для того, аби долучити а, їх активно до проведення цього саміту миру, але пунктів там а, чимало. І визначити, що саме ми хочемо зі свого боку бачити, як ну, все-таки певна перемога, тому що в нас досі ведуться активно опитування, що в вашому розумінні перемога, до якої межі, до якої дати, до кордонів якої дати ви собі уявляєте ось це значення перемоги, то в цій формулі миру ось декларується цей посил, який озвучив Володимир Зеленський, що ми точно повинні відвоювати те, що було нашим підконтрольне нам до двадцять четвертого лютого. А далі вже можемо говорити, але ось це поки що наразі взагалі поза полем перемовин, це повинно бути наше, те, що було ще в січні двадцять другого року.
Ні, звичайно, так не формулюється. Один із десяти пунктів української формули миру, він передбачає повну деокупацію території, яка Російська Федерація захопила ще з чотирнадцятого року.
Угу.
І це абсолютно логічно.
Угу. Угу. Угу.
Як на мене, як я розумію, Володимир Зеленський каже не про принцип або не про мету, яку він перед собою там ставить, да, про повернення на кордони там двадцять другого року, да, на початку там, на лютий, на початок вторгнення. Я думаю, що він говорить про інструмент, інструмент досягнення глобальної мети, якраз яка зазначена в українській формулі миру, яку ми щойно з вами сказали, це деокупація всієї території.
Угу.
А от інструментом для деокупації всієї території, так, звичайно, як я вже говорив і можу тільки повторити, значні успіхи України на відвоюванні своєї території. Якщо це буде вихід на кордони двадцять другого року, це да, це буде значні успіхи, які дуже, как это, да, пошатнуть путінський режим і самого Путіна. Тому і, звичайно, далі, в тому числі, один із варіантів розвитку подій може бути, звичайно ж, і те, що він мирним шляхом віддасть інші території, або ні, або хтось інший, хто буде замість Путіна. Питання ж тут не в Путіні, розумієте? Питання, яким чином нам досягнути своєї мети, повернути території, отримати відшкодування за нанесені збитки і так далі, тому подібне.
Угу.
От зараз це інструменти обговорюються досягнення цієї мети.
Угу.
Тому і давайте говорити про них як про інструмент.
Добре, а дипломатичні інструменти? От з приводу них ще хочу поточнити, ми маємо менше двох хвилин, але спробуємо підсумувати, як це можна обговорювати з нашими партнерами. Тому що дійсно так, в нашому уявленні, мені здається, кожного українця уявити карту без будь-якого квадратного міліметра порівняно з кордонами дев'яносто першого року, все одно не вкладається в голову. Тобто ясна річ, що ми говоримо про те, що всі наші території повинні бути повністю відвойовані. Але коли ми так масштабно це все масштабуємо, даємо, показуємо нашим партнерам, очевидно, наштовхуємося на певний скепсис. Якщо з ними попередньо все-таки спробувати обговорювати, що нам потрібна ваша підтримка, бодай в тому, аби повернутися до кордонів двадцять другого року, підконтрольних нам територій. А вже далі ми там, можливо, розглянемо варіант дипломатії, психологічного тиску на те, що, слухайте, ви і так програєте. Можливо, це б дало більший результат в готовності нас підтримати?
Ну, якщо їм так стане зрозуміліше, якщо це вони будуть, пані Леся, сприймати як певний там Рубікон, ну тому чому ні?
Угу.
Ми можемо там, можливо, використовувати якісь певні маркери, да, на, в, на цьому шляху.
Угу.
Але найголовніше, найголовніше, це допомога нам зараз зброєю і фінансами, економічно, для того, щоб ми могли досягнути цих маркерів і, відповідно, на тих показників, які для них будуть зрозумілі, як ви щойно сказали. Чи може таким маркером бути, скажімо, кінець лютого двадцять другого року, ну, скажімо так, да, по територіям? Може бути. Але ще раз кажу, це, ну, це дуже умовна історія, дуже умовна історія. Як на мене, я ж знову ж таки повторю, потрібно формулювати значні територіальні успіхи в деокупації. Якщо їм так зрозуміліше, окей.
Угу. Ну що ж, з цим вичерпно, хоча е, не встигаємо поговорити про Крим, а хотілося, тому що вони його вже давно вписали в свою конституцію і кажуть, що в них це там прям така багряна, прибра... багряна лінія.
Так вони і Херсонську, і Запорозьку область писали свою конституцію.
Ну тут таке, але звідти вони, але звідти вони вже показували, як вміють накивати п'ятами, знаєте, тому там динаміка для нас поки що більш зрозуміла їхня.
То що нам їх не визволяти, чи що?
Нічого, викреслять, а Крим, то ж бачите.
Ну, це тут юридично одне й те саме, що Крим, що Херсонська, що Запорізька, воно все внесено в Конституцію.
Угу.
І нам...
Ну, здається, що в них це такий певний тягарець все одно, Крим, і вони його сприймають по-іншому. А, не знаю, сумніва...
Да, да, я погоджуюсь.
сумніваюся, що вони так спійно від... спокійно віддадуть, але до цієї, до цієї теми ще будемо повертатися. А, я впевнена, що матимемо ще час поговорити.
Да, да, дай Бог, щоб ми до неї якомога швидше повернулися.
Слушно.
Да.